Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Підводячи підсумок ще одного дня, ми зосередимо нашу увагу на словах, що записані в другому розділі першої книги Самуїла. Немає святого подібного Господу, немає нікого, крім тебе, і скелі немає, як Бог наш. Якби вам коли-небудь довелося подорожувати святою землею, ви б зрозуміли, чому автори Біблії так часто згадують про гори та скелі. Там навкруги гори і кам'яні брили, луги і пустельні придорожні частини всипані камінням різної величини. У Святому Письмі Господь порівнюється з кам'яною скелею. Це говорить про постійність і символізує вірність Бога. Автор першої книги Самуїла відкриває всемогутню силу нашого Творця, починаючи зі слів «Немає святого подібного Господу». Але все ж мільйони людей шукають для себе розради і сенсу життя в інших твердинях, в інших богів. Матеріалізм і вчення еволюції – це частина цих неправильних тверджень, але є ще й інші. На Заході дуже широко поширений гуманізм, близький родич теологічному лібералізму. Він не визнає надприродні явища. Згідно цієї точки зору, чудес не буває. Не визнається народження Христа від Діви, Його сила спокути, спасіння світу та тілесне воскресіння. Євангеліє без визволителя від гріха, без Христа, що має знову прийти, без вічного неба, не є нашою основою. Все це не може замінити фундаменту нашої віри. Щоби захистити теологію лібералізму, нам часто пропонують таку ж нову жалюгідну мораль. Ніяких обмежень, ніякого бар'єру. Відповідно, у цій новій моралі нічого немає, ніякого абсолюту, ніякого закону. Все залежить від обставин. Керуючись новою мораллю, до кожної заповіді слід було б спочатку приставити слово «зазвичай». Зазвичай тобі не слід красти і так далі. Якщо не буде чіткого визначеного стандарту про правильну і неправильну поведінку, то всі будуть керуватися тільки сьогочасною примхою. Що ж тоді буде?
Це не та істина, про яку говорив Христос. Легше небо і земля проминеться, ніж одна риса з закону загине. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Лібералізм – це людська філософія, а не вказівка Бога для спасіння людини. Це не наша опора. Її захисники не можуть дати потрібного задоволення і всіх відповідей людині. Біблія говорить, немає нікого крім тебе, і скелі немає, як Бог наш. Щодня звертайтеся до скелі свого спасіння і будьте певні, це надійна опора. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за відкриту істину на сторінках Святого Письма, за те, що Ти даєш нам надію, що ми можемо покладатися у всіх наших справах тільки на Тебе. Благослови, Господи, наших телеглядачів, благослови, Господи, наші сім'ї. І тепер, коли ми відправляємося до сну, благослови нас і допоможи нам вранці, проснувшись, починаючи новий день, покласти всі наші справи на Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, лише Бог є справжньою основою нашої віри, і Він готовий допомогти нам в наших потребах. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма для того, щоб основа вашої віри була міцною. Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого керівництва та Його благословення. До побачення!